На Запорізькому напрямку ворога жахають українські вампіри. Ці безпілотники отримали свою назву за те, що полюють за окупантами саме уночі. Один такий апарат здатний знести бліндаж разом з окупантами. Наша знімальна група оцінила ефективність українських безпілотників і всі деталі у репортажі Олени Каптюх.
Так працює вампір – безпілотник українського виробництва. Керує ним сто двадцять сьома бригада Т Р О. Раніше вони вибивали окупантів з Харківської області, тепер нищать їх на Запоріжжі. Вампіром зносять техніку та цілі бліндажі окупантів.
Він бомбардувальник. Він знищує бліндажі, техніку, також особовий склад. Це українське виробництво і досить воно стабільне та класне в своєму використанні. Я зняв запобіжника, вибрав боєприпас, нажимаю ось цю кнопочку.
Вот то, что разлетелось, горит буквально две минуты, три минуты.
І воно падає.
Если она попала на что-то, что может загореться,
В повітрі воно стабілізується.
На Запорізькому напрямку цей український безпілотник – справжнє лихо для окупанта, кажуть військові. Нещодавно вдалося перехопити розмову російського армійця, який у розпачі просив захистити від Баби Яги. Так окупанти прозвали українського вампіра.
Бабу-Ягу нужно срочно уничтожить. Она нам наносит урону больше, чем весь контрнаступ.
Постійно йде ураження позицій. Це в основному йде розбирання бліндажів. Причому розбирається за допомогою важких боєприпасів.
Вампір зручний тим, що оператор дрону може навчитися працювати з ним за п'ять днів. Раніше його виробляли для агропромислового комплексу, та з початком повномасштабної війни перепрограмували на бойовий, аби нищити ворога.
Дуже їх боїться, ховається, як тільки летимо. Тому це основні робочі лошадки наші.
Колишній зварювальник, а тепер оператор дронів сто двадцять сьомої бригади Т Р О запускає український еф пі ві-дрон. Опанував його за місяць.
Максимально, що ми на них робили, це більше шістнадцяти кілометрів залітали, залітали вглуб до наших опонентів.
Український дрон працює здебільшого по піхоті і може повертатися, тобто багаторазовий у використанні. Йому можна змінювати частоту, щоб не дістали ворожі реби. Та й сітки, які почали натягувати на бліндажі росіяни, кажуть наші військові, для цього дрону не проблема.
Як правило, спочатку заносимо їм фугас, знімаємо сітку, а потім уже допрацюємо уламками.
Мобільні та оперативні українські безпілотники вже показали себе на полі бою. Військові задоволені.
Сьогодні третій.
Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.